Друзі, вирішив окремо зняти відео. Це частина ботанічного саду, де показано, як архітектура інтегрує природу у життя людини. Подивіться, як дах вкривають спеціальними такими контейнерами, де росте щось зелень, зелень, якась трава. І як це чудово і гарно біля будинку мати ось такий дах, мати з рослинами. Показані приклади. І таких багато. Є супермаркети, вкриті повністю такими рослинами. І насправді ви нібито маєте будинок, гараж, але воно все не займає місця. По факту зелена поверхня залишається. І природу ви зберігаєте. Ось так навчають життю в ботанічних садах.